Десятиліття викликів, змін та зростання Харківський IT-кластер святкує перший ювілей. Гарна нагода озирнутися назад, переосмислити шлях та побудувати плани на майбутнє. Їх головна суперсила – це антикрихкість. Як пройшло святкування, хто завітав, бачили Вісті.
Визнання досягнень кластера та віра, що українські технології та таланти змінюватимуть світ на краще.
Дуже гарний настрій панує, гарні емоції – це головне. Ну і що за цим стоїть, це наполеглива праця. Наполеглива праця і головне, що це праця результативна. І ми маємо результат, ми маємо сьогодні ситуаційний центр найкращий в Україні, перший, до речі, який дозволяє сьогодні відокремити протиповітряну тривогу міста Харкова від всієї взагалі області, всієї України. І ми маємо зовсім інше життя, ніж до того, як воно було. Ми скоротили приблизно на 40% повітряні тривоги, які лунають. Крім цього, я дуже вдячний сьогодні, що ми разом робимо для наших дітей. Так, ми будуємо підземні простори, а отримуємо обладнання для IT-лабораторій від IT-кластеру. І наші діти мають можливість сьогодні зовсім по-іншому вчитися. Ми розробляємо разом з IT-кластером, з Deloitte, совершенно безкоштовно для бюджету міста Харкова стратегію Smart City. І я впевнений, що ми втілимо це в життя, і це зовсім інша філософія, IT-філософія нашого міста.
IT-кластер від 6 до 650 технологічних компаній та партнерів.
Це найпотужніший IT-кластер в нашій країні. Це і податки, це і технологія, це люди, це робочі місця, це освіта. Це дуже потужно, і Харків взагалі не уявляється вже без IT. Тому, звичайно, ми всі змінилися, і змінилися пріоритети, і наступні 10 років IT-кластер буде розвиватися, буде збільшуватися, це однозначно. Будуть збільшуватися набори до наших профільних університетів щодо IT, ну і, звичайно, чекаємо результатів. Результатів у вигляді крутих цивільних проєктів і крутих, звичайно, військових проєктів.
З нагоди урочистостей було проведено церемонію погашення спецвипуску поштової марки, приуроченої до десятиріччя роботи Харків IT Cluster.
Дякуємо. Попросимо залишити, да, автографи.
Погашення марки насправді дуже креативно підійшли до, і там на марці вона є унікальною, є суперлімітована серія, і ми будемо розігрувати її на благодійних аукціонах для того, щоб допомагати нашим силам оборони, бо вони мають багато потреб, але кожна марка, вона уособлює в собі особливий символ Харкова, але з технологічним переосмисленням в технологічному форматі. Тому Це дуже цікаво, і ми дуже сподіваємося на те, що ми зможемо дійсно не тільки отримати пам'ять, сувенір, але і залучити благодійну допомогу для наших сил оборони. IT-кластер 10 років тому було створено 6 невеличкими локальними харківськими технологічними компаніями. Сьогодні Харківський IT-кластер об'єднує понад 885 учасників. Це IT-компанії, це університети, це різні бізнеси в усіх куточках України, в Харкові, в світі, але всі вони об'єднані навколо мети і з Харковом в серці, з Харковом в фокусі. Саме тому ми разом з представниками іншого, одного з найбільших бізнес-кластерів Харківщини, хімічного кластеру, вирішили створити платформу для відновлення бізнесу, для того, щоб бізнес, гуртуючись, міг знаходити рішення, яким чином після руйнації, яку завдає нам російська держава, бізнес міг відновитися, відновити робочі місця, відбудуватися і стати ще сильнішим і наповнювати економіку нашого регіону.
Розробка платформи Rise Together є одним із крайніх проєктів, який спрямовано на відбудову пошкоджених підприємств України внаслідок обстрілів.
Ця платформа – це шлях до відновлення. Ми зараз збираємо реєстр підприємств, які були зруйновані. І по ці проекти для відновлення ми зараз запрошуємо американських і європейських донорів, щоб вони допомагали нашим підприємствам Харкова, які були зруйновані. Якщо у вас підприємство було зруйновано, ви повинні долучитись до платформи, ви повинні зареєструватися, надати документи на це. І тоді вас побачать во всьому світу, в Європі, в Америці. І як це, ви знаєте, платформа від бізнесу до бізнесу. Це ми не є конкурентами держави. Ми вважаємо, що кожен там підприємець, наприклад, там в Німеччині чи в Італії, де я недавно був і розмовляв з італійськими бізнесменами, може долучитися до допомоги, адресної допомоги, наприклад, Харківхімпрома, або, наприклад, Омеги, або, наприклад, інших підприємств.
Загалом Харків IT Cluster є найбільшою мережею системного розвитку технологічної освіти в Європі.
Якщо ви побачили, сьогодні ми плануємо на 10 років вперед, тоді на 5 років, а сьогодні на 10 років. І це дуже важливо, тому що ми знаємо перспективу і щось будемо через 10 років планувати, мабуть, буде вже 3 тисячі компаній в Харкові. Це дуже, дуже, дуже важливо. Головне – оптимізм.
Для Харкова така непересічна організація, тому що, ну, Напевне, всі знають, що це найбільший і найкращий із кластерів. Він об'єднує, ну, величезну кількість компаній, які вносять і як і в мирний час, як і зараз під час війни, ну, колосальний вклад не тільки в розвиток самого міста Харкова і Харківської області, а й всієї України. Тому я пишаюся, що наш університет, а це Харківський національний університет радіоелектроніки, є членом Харківського IT-кластеру.
Разом з IT-кластером на сьогоднішній день робимо дуже великий проєкт, який розрахований на 4 роки, з дуже такою великим фінансуванням, з амбітними цілями. От, і ми цим дуже пишаємось. І, звичайно, ми сподіваємось на те, що зможемо згодом претендувати на те, щоб заключити і більші проекти, тому що нам це і до снаги, ми цього хотіли б, і ми знаємо, що IT-кластер максимально залучений до всіх цих робіт.
Бізнес-нетворкінг із конверсією в угоди.
IT-кластер – це, ну, дуже таке сучасне об'єднання. Ну, айтішники у багатьох речах на передовій, скажімо так. Зараз вони працюють по своїй спеціальності як айтішники, вони допомагають фронту, вони приймають участь у різних цікавих розробках, вони популяризують місто Харків, це дуже важливо. І кажуть всім, що це не сіра зона, як казав Олександр, а це сучасне місто, да, яке знаходиться у зоні бойових дій, але ми живемо, працюємо, розвиваємось. І того ж самого хочу побажати IT-кластеру.
Ми співпрацюємо з деякими компаніями IT-кластера якраз по виготовленню різного програмного забезпечення, яке оптимізує роботу і Збройних сил. Окрім цього, ще й допомагає нам ефективніше робити свою роботу проти ворога в інформаційному і онтологічному сегменті.
У нас є така освіта, вона досить специфічна, бо вона дає навички військовослужбовцям здобувати там по збиттю шахедів, це тренажери, симулятори, це система Miles, де комплексні підготовки йдуть, ну, до бойових дій, там, з участю стрілецької зброї, з участю там гранатометів, мін, граната розтяжки, тобто військовослужбовці можуть отримувати навички максимально реалістичні. Також зараз ми вже завершуємо фінальні розробки, це антидронове тренування по збиттю дронів FPV, бо лінія фронту, так звана така лінія смерті, kill zone між позиціями, вона просто повністю пролітається дронами, і іноді можна там не зустріти ворога, як то кажуть, вживу, от, а всюди літають дрони, їх мільйони виробляють з кожної сторони. От, сподіваюсь, ми більше. От, і ми вчимо наших військовослужбовців, створюємо для них технології, щоб вони мали можливість відбиватись від дронів.
Я дуже радий, що в нашого міста є такий сильний партнер, як Харківський IT-кластер. Ми вітаємо його з десятиріччям. Ми маємо з ними дуже багато проєктів.
Починаючи від забезпечення безпеки в нашому місті, закінчуючи розвитку Smart City. Сьогодні, до речі, з цікавого було окрема панель, присвячена розвитку Smart City, де мешканці міста, IT-підприємці та IT-спільнота також приймала участь у баченні проєктів, які можуть складатися в концепті Smart City.
Ми приєднались до кластера, здається, це 15-й рік, тому там десь в другому десятку компаній, які долучились до кластера, ми були в другому десятку таких компаній. І дивлячись історію за ці 10 років, ми бачимо, що це збудована така системна платформа на сьогоднішній день від команди ентузіастів, які були насправді 10 років тому, коли ми тільки починали цей проєкт, до того результату, який ми маємо на сьогодні. Це дуже системна платформа, яка працює на сьогоднішній день, об'єднуючи сотні, сотні, сотні компаній, партнерів і організацій. На сьогодні кластер є координаційною платформою, яка допомагає різним бізнесам, по першу чергу це IT-бізнесу, співпрацювати, розвиватися і жити, і виживати в важкі умови. Але не тільки бізнесу, але й місту, і регіону в цілому.
Створення можливостей, запрошення у подорож та головне – разом сильніші. Попереду наступні 10 років, нова стратегія та бачення.
Ми вже сформували потужну спільноту, яка об'єднує майже весь IT-бізнес в регіоні. Але ми вже почали долучати інші бізнеси. В нас 885 членів та партнерів. Що ми хочемо? Для нас є головною там, наступне десятиріччя – це стала безпека в регіоні та розвиток бізнесу і освіти. Якщо буде розвиватися освіта, в нас будуть діти. Якщо в нас буде розвиватися бізнес, і якщо в нас буде стала безпека, бо перше і друге неможливо без сталої безпеки, то тоді це буде просто найкраща історія. Що для нас ще важливо? Коли ми кажемо про контур, який складається з освіти, з бізнесу та зі сталої безпеки, то ключова історія сьогодні – це міжнародні партнерства. Ми не можемо бути річчю в собі. Весь IT-бізнес в Харкові – це міжнародний бізнес. Це бізнес, який співпрацює з Америкою, з Європою, з Азією, з Африкою, всюди. І що ми бачимо? Для того, щоб Харків як фронтір. Фронтір – це не крепость, це не фортеця, це щось таке, що стоїть перед невідомим, що ми розуміємо, в нас на сході чуть-чуть невідомо. То ми розуміємо, що коли в нас міжнародна спільнота долучається, коли ми що робимо? Коли ми локалізуємо підприємства, коли ми локалізуємо партнерство, коли ми приводимо не тільки клієнтів, але приводимо партнерів, То це вже стає не просто фронтір український, це вже стає фронтір, який ми будуємо разом з нашими партнерами. Тому для нас, як для кластера, розвиток кластеру вже давно вийшов за межі технологічного бізнесу. Ми вбачаємо дуже комфортні умови тут, але для нас зараз важливо сфокусуватися на тому, щоб ми не тільки відбудували Харків, але зробили його набагато краще. Тому ми не відбудовуємо, а будуємо нове.
Анастасія Почерніна, Євген Карпенко, Вадим Макарюк. Вісті.